Второй вопрос, который у меня возникает. Ну, понятно, что мы будем бороться с F-16, и я согласен с Рябковым о том, что так или иначе они появятся на Поклонной горе. 100%. А самолеты-разведчики и самолеты дальнего радиолокационного обнаружения мы сбивать будем? Которые, по сути, вот без них, а это вот просто груда железа на сегодняшний день. Они сами не наведутся. И это тоже вопрос, который надо четко обозначить. Как это сделать, где и почему. Третье. Коли сейчас вопрос стоит в дальности ракет воздух-воздух, также, да, по большому счету, которые работают. Значит, там нужна ракета где-то уже километров на 500, которые на наших Су-35 будут что? Применяться. Эту ракету очень можно сделать довольно-таки быстро. Это надо сделать. Для того, чтобы ни у кого не было желания вообще подлетать. У него боевой радиус довольно-таки приличный. 1700 километров. Проблема наша в этом самолете в том, что их выпущено немерено. 4,5 тысячи экземпляров. Они их могут поставлять сколько угодно. Правда, из них 600 с лишним потерпели катастрофу. Ну, это из-за однодвигательной схемы в основе своей и ошибки летчиков. Посчитайте, да, соотношение?
А в чем тогда этот нюанс? Почему Украине положено только 6? И вот этот вот рой из 6 самолетов, это как?
И есть четвертый момент. Вот то, что они F-16 пытаются по нам применить, есть два нюанса. Первое, они пытаются испытать свое оружие. Но второе, мы сейчас получим бесценный опыт, как бороться с натовскими самолетами. С натовскими самолетами. Почему по 6? Ну, не то, что жлобничают. Я так понимаю, инфраструктура не готова. Дело не в самолетах и даже не в пилотах. Самолеты они поставят. Пилотов они даже наберут, на них переоденут их в украинцев, они будут летать. Это ничего страшного нет. Мы сегодня лупим все основные аэродромы. Они сегодня все под нашим огневым воздействием. И на сегодняшний день эту машину где-то надо укрывать, правда, да? И пятое. Президент четко и по-русски сказал. Причем не надо сомневаться в решимости, что если эти самолеты будут работать с аэродромов, что стран НАТО, по этим аэродромам будет нанесен удар. Это будет. Здесь не надо сомневаться. Вот это есть как есть.
Але повзти рашисти будуть активно не завжди, бо теж матимуть брак ресурсів, з яким зіштовхнуться, який може дійти навіть до критичного і загрозливого для їхнього наступу рівня. Принаймні так вважає колишній військовослужбовець, колишній айдарівець Євген Дикий. Він вважає, що темпи наступу окупантів, скажімо так, суттєво зміняться в найближчі місяці. Давайте послухаємо його пряму мову.
То десь ще мінімум на півроку їм вистачить набирати за гроші. Потім таки підуть на примусову мобілізацію, думаю, що швидше за все підуть, нікуди не дінуться. Тобто вони якось будуть ще, ну, грубо кажучи, в межах року вони ще будуть принаймні затикати дірки.
Оце вже не про формування якихось нових ударних з'єднань. Цю історію ми нещодавно побачили. Вони спробували сформувати нове з'єднання для наступу на Харківщині. Ну, як бачили, нічого хорошого для них з цього не вийшло. Наступ виявився в результаті провальним, тому зараз в них надзадача – це затикати дірки, тобто компенсувати втрати і продовжувати наступати отак, як зараз, там, де це вдається. Де це йдеться, до речі, якраз силами саме вже добре пристріляних, дуже досвідчених підрозділів, а не новостворених. От, це правда. Але вони зможуть ще якийсь час так наступати, при тому, що втрати вони несуть просто страшні насправді. От, але поки в них лишається така перевага над нами, знову ж таки, ми не публікуємо такі дані, але тут нещодавно західні журналісти дали дані про те, що на Покровському напрямку, де зараз вкрай важко, от на Покровському напрямку 12 тисяч наших захисників і захисниць стримують 40 тисяч росіян. Так от, це ще Покровський напрямок. Я просто нагадаю, що на нього ми вже резерви кинули. Тобто це не найгірша ситуація по фронту, це навпаки, це та, де ми ще стараємося. От можна собі уявити, що на багатьох інших ділянках, якщо навіть на Покровському співвідношення більш ніж 1 до 3.
Тут той момент, коли особисто я не можу поділяти аж такий оптимізм пана Дикого, тому що у рашистів нескінченно м'ясо, як мінімум, і нескінченне бажання, не хочу говорити погані слова, впасти в землю ні за що, тому що цар так сказав. Ніхто ж них не бунтує, не протестує, нічого подібного там масштабно не відбувається. Але хочеться вірити, що, можливо, колись якось трохи буде спад оцієї всієї навали.
Далі поговоримо і про те, що з'явились більш якісні такі супутникові знімки саме наслідків удару 3 серпня по аеродрому Морозовськ у Ростовській області. Його публікують схеми. Нині ви бачите на своїх екранах. І, зокрема, нагадаємо про те, що українські дрони атакували російський аеродром Морозовськ у Ростовській області. І згодом уже з'явилися супутникові знімки, які підтверджують складність спричинених проблем для ворога. У суботу, 3 серпня, в Генштабі підтвердили цю атаку, уточнивши, що під прицілом були склади, де противник зберігав, зокрема, й керовані авіаційні бомби. Аналітики додають, що сліди пожеж видно і на місцях, де росіяни паркували свої винищувачі, зокрема, і, власне, проєкт схеми. І видання «Радіо Свобода» порівняли ці супутникові кадри аеродрому Морозовськ до та після обстрілів дронів. І видно, що уражені склади з боєприпасами розташовані в північно-східній частині аеродрому. Сліди пожеж видно і біля інших будівель, а також біля місць паркування рашистських винищувачів. Про це дописують і журналісти. Зокрема, аналітики зазначають, що після атаки безпілотників з аеродрому прибрали більшість наявних там раніше винищувачів. І місцеві чули, як ми пам'ятаємо і говорили про це, вибухи, коли безпілотники саме завдали удару по відповідній авіабазі. Місцева ж влада тоді відзвітувала про нібито успішне збиття 3 дронів.
На кадрах, які поширювали у мережі, також було видно і масштабну пожежу. Пропагандисти стверджували, що в Кам'янському та Морозівському районах Ростовської області пошкоджені складські об'єкти. Ну а про каби, звісно ж, ніхто і не згадував. Але на цьому приємні новини не завершуються, адже ми бачимо, що наші Збройні сили України, зокрема, проводять і з підрозділами Сил оборони успішні досить такі операції, зокрема і на території РФ, і говорили про те, як підводні човни також вражаються саме рашистів. І бачимо, що РФ втрачає свої можливості ремонтувати ці підводні човни в Чорному морі. Про це, зокрема, зазначають і аналітики Defense Express, і вони зауважують, що це неодмінно призведе і до усіх втрат субмарин Чорноморського флоту РФ. Нагадаємо, що до потоплення російського підводного човна Ростов-на-Дону воно означає автоматичне виведення з ладу ще 4 субмарин Чорноморського флоту РФ. У зв'язку із цим аналітики видання Defense Express також звернули увагу на дуже важливий момент, а саме у рашистів немає можливості ремонтувати свої підводні човни у Чорному морі. Тобто наразі у Збройних сил України є можливість знищення підводних човнів РФ в тимчасово окупованому Севастополі. Це, як підкреслили аналітики, дуже важливий аспект, оскільки у Чорному морі у росіян є ще підводні човни аналогічного проєкту. І також, як вони зазначають, крім того, основним ремонтним заводом підводних човнів у Чорному морі РФ є саме Севастопольський морський завод. Хоча він не завжди міг виконувати свої роботи, але, як зазначають аналітики, раніше деякі російські субмарини направляли і на ремонт до деяких інших територій саме на РФ. А от Колпіно проходив ремонт у Севастополі ще на початку 2022 року, а за планом він мав завершити його 1 лютого 2022. Аналітики зазначили, що тепер для всіх російських субмарин можливість виходу в Чорного моря немає саме через перекриття Босфору Туреччиною. Тому єдина можлива альтернатива – це судноремонтний завод, який знаходиться, як ми пам'ятаємо, у Новоросійську, який ніколи не займався саме ремонтом підводних човнів. Також не підходять для подібних ремонтів і суднобудівні та ремонтні підприємства Керчі, тобто в РФ наразі всі свої підводні човни залишились без можливості повноцінного ремонту, оскільки для цього їх необхідно загнати під удар саме в окупований Севастополь. Як ми бачимо, досить часто таки вражаються цілі, військові цілі саме у тимчасово окупованому Криму, і, зокрема в Севастополі. При цьому ж експлуатація всіх трьох цих підводних човнів РФ вкрай активна, і частота їх ремонту та обслуговування вища за норми мирного часу. Про це говорять аналітики і додають про те, що все ж таки виведення з ладу чотирьох підводних човнів РФ – це лише питання часу.